Сьогодні ми поринемо у світ боксу, але не заради нокаутів чи чемпіонських поясів. Ми поговоримо про те, що робить цей спорт по-справжньому живим, про історії, які трапляються за лаштунками. І повірте, іноді вони бувають більш захоплюючими за сам поєдинок. Сьогоднішня наша історія торкається невеличкого епізоду з життя легендарного Мухаммеда Алі та його унікального тренера Анджело Данді. Тож, влаштовуйтесь позручніше, а я починаю. Легендарний боксер Мухаммед Алі був відомий не лише своїми перемогами, а й яскравою особистістю, яка часто ставала джерелом кумедних історій. Одна з таких історій тісно пов'язана з його багаторічною співпрацею з тренером Анджело Данді. Під час одного з тренувальних таборів у сімдесятих роках, коли Алі готувався до важливого поєдинку, він раптом почав скаржитись на сильний біль у животі. Алі драматично стогнав, заявляючи, що йому дуже погано і він ледь витримує. «Анджело, мій живіт, мені так боляче, я помираю», – кричав він, перевертаючись на ліжко. Він удавав, що йому так погано, що він ледь може дихати, не те що тренуватися. Анджело Данді по-справжньому занепокоївся. Він перевірив стан Алі, запропонував звичайні засоби лікування, але чемпіон продовжував удавати нестерпний біль. Розуміючи, що це спроба уникнути тренування, а час не можна було втрачати, Данді вирішив діяти нестандартно. Він узяв порожній флакон, налив туди звичайної води з-під крана і написав на етикетці: «Дуже сильне секретне знеболювальне, приймати лише у крайніх випадках. Вкрадено з лабораторії наса». Серйозним обличчям Данді підніс Алі ліки. «Мухаммеде, я дістав щось особливе», – сказав він. «Це дуже потужні ліки, вкрадені прямо з наса. Вони вилікують тебе миттєво». Щойно Алі спробував ліки, його обличчя одразу прояснилося. Він підскочив з ліжка, радісно вигукуючи: «Анджело, це диво, біль зник, я почуваюся чудово, ці ліки з наса – це щось неймовірне». Алі одразу ж був готовий до тренувань. Сам Мухаммед Алі швидше за все так і не дізнався, що його чудодійні ліки були лише водою. Ця історія була розкрита світові багато років по тому, коли сам Анджело Данді опублікував свою автобіографічну книгу «My View from the Corner: A Life in Boxing» у дві тисячі восьмому році, відому як «Мій погляд з кута. Життя у боксі». На той час стан здоров'я Алі, який страждав від хвороби Паркінсона, вже не дозволяв йому читати чи повністю сприймати таку інформацію. Ця історія – яскравий приклад тренерської кмітливості Анджело Данді та свідчення того, як віра може бути потужним чинником, особливо для такої унікальної особистості, як Мухаммед Алі.
Цей невеличкий епізод чудово демонструє, що спорт – це не лише фізична сила, а й глибока психологія, віра та, звичайно ж, неповторні особистості, які творять його історію. Сподіваюся, вам сподобалася ця кумедна розповідь і ви ще більше закохалися у світ боксу. І тепер, коли ви опинитеся в компанії спортсменів чи друзів, ви зможете поділитися з ними цією унікальною історією. Але й не забудьте також розповісти, де ви її почули. До зустрічі!